Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
З чого ми розпочнемо?
Розпочнемо з того, що цього тижня відбулася комісія з питань освіти, культури, спорту та туризму, де було розглянуто одне із питань – це питання харчування на 2024 рік для учнів ліцею «Лідер» та для вихованців закладу дошкільної освіти «Чебурашка». Зокрема, вартість становитиме для учнів ліцею «Лідер» 40 гривень, для вихованців від 1 року до 4 – 45 гривень, від 4 до 6-7 років 50 гривень на день. До речі, у самому проєкті рішень там описаний перелік пільгових категорій дітки, які будуть забезпечитись безоплатним харчуванням. І також учні перших-четвертих класів також забезпечуються безоплатним харчуванням. До речі, було для мене здивуванням, серед переліку пільгових категорій я не знайшла директора та його заступника, які забезпечуються безоплатним харчуванням.
А вони харчуються?
Ще як?
Наш інсайт.
Систематично.
Наш інсайт <laughs> нам надав цікаві фотки. Ну, ми тільки бажаємо смачного, нічого особистого. Просто, друзі, ну, якось так. Ось такі фотографії, так?
Також цього тижня відбулося засідання комісії з перейменування вулиць. Але як ми дізналися, що питання полягало лише в перейменуванні вулиці на честь майора Ігоря Пугача, а стосовно інших, там де інші населені пункти, на жаль, не було розглянуто на даній комісії, так як нам повідомила Оксана Івахненко. І прозорості
А вона для себе з'ясувала новину, що вона член комісії, заступник голови комісії по перейменуванню вулиць у Пришибській територіальній громаді чи в Пришибі, мабуть, у громаді.
заступник у громаді.
І для неї було це новиною, що вона там, по-перше, включена, а по-друге, що взагалі чи було якесь засідання, чи що там відбувалося. Ну, ось вона як коментує цю всю історію.
Кілька днів тому я дізналася, що понад рік тому виконком сільської ради створив комісію з перейменування і, як з'ясувалося, в складі цієї комісії і я. І не просто в складі комісії, а ще й заступник голови цієї комісії. А голова цієї комісії зараз відсутній, оскільки він в Збройних силах України. Наша комісія днями розглянула матеріали, подані щодо перейменування вулиці Сонячної на честь Майора Ігоря Пугача, загиблого героя, нашого односельця, випускника нашої школи. Матеріали підготовлені, ми їх розглянули, подали протокол нашого засідання для розгляду на найближчій сесії, на пленарному засіданні сесії сільської ради. Отже, це питання виноситься на сесію. Проєкт рішення, як мені вже сказали, підготовлений, він на сайті був викладений раніше, бо там є терміни. Наш протокол також підготовлений, тобто формальності ми дотрималися, тепер слово тільки за депутатами нашої сільської ради.
Чи було вам представлено, наприклад, що там за вулицю Миру проголосовано там 72, от яким чином це було відкрито чи ні?
Ми не розглядали перейменування інших вулиць. Там розглядалося виключно питання стосовно вулиці Ігоря Пугача, яка вже була декомунізована раніше. Це колишня вулиця Жовтнева, зараз вона Сонячна, тобто це вже повторне її, виходить, перейменування. У матеріалах було звернення депутата сільської ради, до нього докладався протокол зборів мешканців цієї вулиці, анкети голосування на підтримку цього і матеріали, які підтверджують, що дійсно особа заслуговує на, дійсно вона віддала своє життя, захищаючи нашу незалежність.
Добре, а скажіть, будь ласка, тобто це було тільки за одну вулицю?
Тільки що стосовно цієї вулиці.
А ці перейменування, які стосувалися інших населених пунктів, зокрема Пришиба, це не розглядалось на комісії?
На розгляд комісії ще не надходили ці матеріали.
Тому що проект рішення на сайті він є уже з новими назвами вулиць. Чому мене і цікавить, яким чином, тому що з самого голосування, так як воно завершилось, вони не виставили прозоро на сайт, тобто звідки взагалі ці взялися назви, як було проголосовано, ця інформація мені цікава.
З попередньої інформації я зрозуміла, що має бути ще публічне слухання, крім голосування онлайн, бо не всі ж люди мають таку можливість, але про проведення публічного якогось обговорення, якого я чекала, я так поки що і не дочекалася.
Ну, от рішення прийнято, так вони вже його подають на розгляд чергової сесії.
Ну, це поки що проєкт рішення, можна буде задати ці питання, да, дійсно, я думаю.
Хотілося так, щоб... До речі, самої прозорості і на сайті Пришибської громади ми не знайшли. Попередньо вони виставляли оголошення щодо перейменування вулиць та голосування, яке проходило з 2 листопада по 2 грудня включно. Але самих результатів, на жаль, ми не побачили разом з вами. Але, відповідно, сам проект рішення, він вже розміщений на сайті, так як буде відбуватися чергове засідання сесії Пришибської сільської ради.
І вже хочуть перейменувати.
І вже там є перелік відповідний уже з найменуванням вулиць.
Ну,
Депутати вже будуть приймати відповідне рішення
нічого нового, все як у Пришибській громаді.
в Пришибській громаді.
Ну, в Кобиляках, наприклад, не так, в Решетилівці, я знаю, там давно вже займалися цим питанням, там цікаві теж історики приймають участь там. Ну, в Кобиляках, наприклад, теж працювала робоча група, потім висловили свої пропозиції згідно електронних форм, потім знову засідала група, знову працювали ці всі пропозиції, залишили актуальні.
І тепер буде виставлено на ЕДЕМ. ЕДЕМ – це платформа, де голосують жителі. І от коли буде завершиться там 20 чи 30-денний термін голосування, і тільки після того буде запропоновано знову ж таки робочою групою на сесію, на розгляд депутатів перелік перейменованих вулиць. Ну там, правда, 18 колишніх сільських рад, так що там є об'єм великий.
Але сама процедура, як вона повинна бути?
Але процедура десь приблизно така повинна бути. Оце так воно працює. А тут все навпростець, все так, аби як. Воно десь по такому принципу вони вляпалися в черговий раз знову в історію. І цього разу якась така історія неприємна, з неприємним осадом. Виявляється, видно ж, під'їхали
Земельні комісії,
до пані Городянко ж фахівці з однієї з фірм щільникового зв'язку, яким треба встановити тут свою вишку, так? І добра справа, зв'язок буде кращий, нема, ніхто не заперечує. Просто вибрано місце і підсунули депутату проект рішення депутатам бездумно. І на це повівся в тому числі і земельна комісія не догледіла, і взагалі всі,
депутати, які приймали це рішення.
хто натиснув кнопку. Отак треба тиснути кнопку, щоб потім червоніти перед громадою, а ще й може вляпатись в якусь історію, невідомо, можливо, навіть з якимось кримінальним питанням. Бо наскільки ми зрозуміли з того всього, що після того, як почали рити котлован під споруду, натрапили на рештки людських поховань. І це вже воно викликає певну, ну, там є питання і правоохоронців, та місцевим, да, що, ну от, да, нам
Ну, місцеві мешканці про це говорять, що раніше там було захоронення, що там було кладовище, церква ще попередньо, де на її місці побудований заклад культури. Місцеві жителі, вони знають історію свого села.
чому так знову сільська рада підсовує депутатам чергове рішення бездумно, невідомо, але от так. А потім поцікавтесь в істориків, поцікавтесь, вийдіть на місце, розберіться. Ну там же є, вже є, стоїть реальне поховання, стоїть за градками, там і люди доглядають за ними, так? І за 20 метрів починають робити котлован. Ну, можливо ж треба було запитати, хоч що ж там відбувається.
Справа в тому, що коли приїхала техніка, щоб проводити дані роботи, то місцевий мешканець, він підійшов і попередив про можливі знахідки, скажімо так, що може очікувати.
Сюрпризи в лапках, так?
Але, на жаль, так, до нього не прислухались, ну і маємо те, що маємо.
Ну, вони ж слухають Валентину Городянко, вона ж тут хозяйка.
Хазяйку.
Ви як історик, Олександр Іванович, ми завжди до вас звертаємося. Прокоментуйте, будь ласка, ті події, які тут відбувалися, і що це відбулося.
Що зараз відбувається тут, я поки що не можу сказати. Бачу, що ведуться якісь роботи. Але як історик знаю, розповідали старожили села мені про те, що будівництво будинку культури відбувалося на місці, де залишалися ще залишки недозруйнованої церкви. Це було у повоєнні роки. І історично будь-яка церква мала прилегле кладовище, на якому могли ховати священнослужителів або якихось заслужених людей, місцевих жителів, мешканців, які перед церквою мають заслуги, можливо, меценатством займалися. Ось тут поруч ми бачимо кілька могилок, я так розумію, що це більш пізні поховання, які були при тому старому кладовищу, яке я не застала, але про яке можу тільки здогадуватися.
Голова сільської ради вмісті з сесією і причетний до цього теж голова земельної комісії. Я коли до нього позвонила, він знав про те, що там Білоусько Володимир Олександрович, так, по-моєму, його, да. Я позвонила до нього і спросила йому, задала питання, говорю, ви в курсі про те, що там кладовище за клубом? Ні, я цього не знав. Я говорю, ви розумієте, що ви порушуєте тишину кладбища? І, во-первых, це вандалізм. Якщо побачили, що вскрили і там вилізли черепа, кості, треба було призупинити це строїтельство. Ну, ніхто про це навіть, вони там кучі наклали були з черепів, там, ну, розлікалися, так сказати. Ну, куди ті черепа ділися? Да, будівельники ті, що там забили своє. Ну, від того, що далі ж їм не дало воно робити, то погода там, то це. Ну, я вирішила визвати поліцію. Ту ж минуту, коли я про це узнала, це було 8 числа, я узнала. Ну, звісно, я ще попозвонила туди, там, ну, попитала, хто, що, де, щоб знати вже напевно, хто це прийняв таке рішення. Оказується, це предложила Городянко Валентина Івановна. Вона голова ОТГ ж наша, вона ж хозяйка, так сказати, вона має право на все. Хоча всі прекрасно знали, що там кладовище. І це на місці клуба була раніше церква. Возили в 33-му. Це мені бабушка моя розповідала. Бабушка моя 16-го року народження, а друга 9-го року народження. Вони сюди з Горішніх Плавнів ходили в цю церкву. І вона мені розповідала всю історію, я все прекрасно знала, і всі знали. Там зараз є ще навіть оградки стоять, там чоловік із Пришиба ходив, ухажував за ними.
Хіба не ясно було, що там, значить, є захоронення? Німецькі могилки, хрести були і каски надіті там. Це вона каже, я пам'ятаю добре. І після того, як були бойові дії, мама каже моя, там були страшні бойові дії, за клубом, аж туди далі, по території, там були могилки нагорнуті, там були воєнні були.
Вертаємось до цього. Ви визвали поліцію.
Я визвала поліцію, да.
Ви все.
Все пофотографували, все, це і заяву я написала. Ну, мені цього було мало. Я ще позвонила на гарячу лінію і там усе розповіла. Мені сказали, що це вандалізм. Ізначально повинні були...
Хто сказав, на яку гарячу лінію?
Я дзвонила на президентську гарячу лінію на 1545. Мені сказали, і в поліції так само сказали на гарячу лінію, коли я позвонила, на це вандалізм. От. Цього не можна було робити, якщо тим більше всі прекрасно знали, що там були захоронення.
Ну і от ляпс. А потім будуть ще до наших відеороликів якісь питання. Саме придумуєте ці історії, саме вляпуєтесь і позоритесь на всю Полтавську область і на всю Україну, а потім ще й якісь проблеми до нас. Думайте, запрошуйте, аналізуйте, а тільки потім приймайте рішення. І буде у вас щастя. Так, що у нас?
До речі, цікаве питання відносно доріг. Зараз ремонтують дороги у Пришибі.
Ну, в грудні місяці дороги це.
Кінець року.
Да, ну, ми розуміємо, що треба використати. Можливо, буде якісно покладено.
То ми побачимо.
Можливо, да, ну, але при 0 градусів, ну, якось не дуже.
Сніг, дощ.
Не вірю. 0 градусів сьогодні, друзі, коли в той час, як йде укладка асфальту. Ну, побачимо. Дороги треба, доробити треба, бо з нового року ніхто не дасть їх робити. Їздити треба по якісних дорогах. Це я абсолютно противник того, що починають кричати там, що все кудись треба віддати, десь віддати. Воно просто тут все розпадеться, ні на чому буде їхати, якщо ми не будемо займатися елементарним ремонтом, елементарними питаннями.
Але ж повинен бути правильний підхід, і це робити з розумом, логічно якось це. Але, ну, на жаль, не так, як ми це бачимо.
Ну, я не знаю, чому підрядник прийняв рішення працювати в 0 градусів. Хоча техніка сучасна, цікава і взагалі сподіваємось на якість.
Але час покаже.
Час покаже. Повідомляємо вас, що відбувалось на теренах Полтавщини цього тижня. Полтавщина наближається до позначки 5 мільйонів тонн намолоченого зерна. Наразі вже зібрали 4 мільйона 890 тисяч тонн зернових і зернобобових. Тільки но дозволяла погода, аграрії продовжили роботу в полях. Ось мають впоратись з копанням буряку. Зібрали майже 1,5 мільйони тонн. Урожайність по області 507 центнерів з гектара, що на 30 центнерів з гектара більше, ніж загалом по країні.
Залишається тільки кукурудза. Вже обмолотили 80% площ під цією культурою і зібрали 3,3 мільйона тонн зерна. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, наші аграрії вже відпрацювали більше площ і зібрали на 600 тисяч тонн більше зерна. На Полтавщині урожайність кукурудзи вища, ніж по Україні. У Гадячі завершили капітальний ремонт геріатричного будинку-інтернату. У закладі проживають літні люди та ті, хто потребує сторонньої допомоги. В оновлених кімнатах інтернату можна розмістити до 30 людей, враховані потреби людей з інвалідністю. У Полозірському НВК Мачухівської громади відкрили новий спортивний зал. У 2023 році тут провели капітальний ремонт приміщення на суму 1 мільйон 403 тисячі гривень. Станом на 1 грудня 55 із 60 громад Полтавщини взяли участь у співфінансуванні ремонту місцевих доріг. Серед лідерів Великосорочинська, Глобинська та Шишацька територіальні громади, повідомляє Агенція місцевих доріг. Відбулася зустріч колективу лікарень Полтави з керівництвом Департаменту охорони здоров'я після критики на засіданні виконкому. Йшлося про надання безкоштовних послуг за договорами НСЗУ, а також по забезпеченню закладу ліками з національного переліку служби здоров'я. Представники Департаменту охорони здоров'я Полтавської міськради в черговий раз наголосили, що в міських медичних закладах, які уклали договор з Національною службою здоров'я України, надають медичні послуги безкоштовно в рамках програми медичних гарантій. Головне управління Національної поліції Полтавської області замовило 4 комплекси розпізнавання облич водіїв транспорту. Постачальник Київське товариство «Інфраструктура безпеки». За договором поліцейські мають отримати обладнання до 25 грудня. У Полтавській громаді нові комплекси планують встановити на території сіл Супрунівка, Копили, Розсошенці та Тахтаулове. За обличчям водіїв і пасажирів комплекси мають розпізнати їх стать, вік, наявність посмішки чи окулярів. Крім типу автомобілів, система встановлює їх колір і розпізнає номерні знаки на швидкості до 250 км за годину.
Також про свою діяльність звітує народний депутат Олексій Мовчан.
З початку минулого тижня провели засідання Комітету з питань економічного розвитку, де розглядали три моїх законопроекти, повідомляє народний депутат. Це, зокрема, про внесення змін до Кодексу України про процедури банкрутства, про внесення змін до статті Закону України про публічні закупівлі та про корпоративне управління. Крім цього, на минулому тижні було кілька важливих заходів, у яких я взяв участь у якості спікера, стосовно законопроектів, над якими ми разом з командою плідно працюємо. Це, зокрема, 6-й міжнародний форум корпоративних директорів. Тут я говорив про стан впровадження реформи корпоративного управління в Україні, про інтеграцію в законодавство, рекомендації та про все це наш законопроект 5593.
Круглий стіл на тему «Превентивна реструктуризація» по моєму законопроекту 10143. Цим документом в нашій державі буде запроваджено інститут превентивної реструктуризації. А це означає, що Україна, як і країни ЄС, матимуть інструмент запобігання неплатоспроможності для бізнесу. Разом з представниками Міністерства юстиції України, суддями, арбітражними керуючими, приватними виконавцями, юристами, національними експертами проекту ЄС палко обговорювали основні положення законопроекту, а саме користь нової процедури для бізнесу, відмінність превентивної реструктуризації від досудової санації, дії мораторію, виявлення ранніх ознак неплатоспроможності тощо. Дякую всім колегам за співпрацю, а спікерам заходів за конструктивні обговорення. Працюємо далі, повідомив народний депутат Олексій Мовчан. Ну а на сьогодні поки що все. Зустрінемось за тиждень, друзі.
І проінформуємо вас, що ж відбувалось на теренах Пришибської громади.
Тримаємося.